Я сама пройшла концепцію здоров'я від Coral Club і можу сказати, що як вона працює. Перший етап – це детокс, виведення токсинів. Другий етап – це паразитарна програма. Третій етап – коло вада – це чистка кишківника. Що отримала після цього? Перше-наперво – це здоровий сон. Я почала висипатися. Покращилась моя, мій стан шкіри. Мені почали говорити компліменти, як я гарно виглядаю. Третє – це в мене почали гарно рости волосся і нігті. То, що я схудла на чотирнадцять кілограм, хто мене знав до і після, то це реально дуже класний результат. В стресових ситуаціях я стала спокійнішою і під час жіночих днів вже не кричу на дітей, <laughs> як було раніше. І саме головне, що я поправила жіноче здоров'я в плані е, кіст. Я думаю, що дівчата мене зрозуміють, яка це проблема. І іноді роблять операції, але вони виникають знову. Я ж обійшлася без операції. Так що можу розказати, як це працює.